Друзі, всім привіт! Прийшли мені наконец-то мій сигналізатор з Китаю, заказував. Десь 3 неділі йшли з пейджером, 3 штуки. Де ми робимо розпаковку коротеньку, що треба, що не треба, треба, пишіть коментарі, відповім усім. І будемо тестити у польових условиях, по факту, як то кажуть. Все, пішли. То є електронні сигналізатори. Hirisi, Хайрісі, хто як називає. З пейджером. В сторону. Запаковано так. Пакетик. Я, конечно же, провірю. Файний футлярчик. Влагостойкий. Ось така комплектація. Інструкція. Бла-бла-бла. Кому, коротше, інтересно, напишіть. І самі сигналізатори. У мене 3 карповика, значить, я собі взяв 3 карповика. Батарейка стандартні. Міні-пальчик 3А. У самий сигналізатор. І у пейджер 3 штуки. Там 2, тут 3. Ну що, приступимо. Включаємо. І включаємо пейджер. Тестив я, коротше, їх на дальність, ну, метру так получається. От. Так, покладемо. Червоний. І маркировка синій. Що ще цікаво, тут і тональність міняється. Є вібраційний режим. Гучність. О, це безшумний. Добре, на 2 є. Так само на пейджерові. Різна тональність. Далі вібрація. Продемонструю, як вібрація робить. Любої з них, коли покльовка.
Прикольно, аби других рибаку не роздражати, коли близько, без надобності, аби піщало. Все провірив, але не встиг іще провірити на рибалці. Як і обіцяв, вийшов я на рибалку наконец-то. Значить, підключаю ще свої старі свінгера. Так, що ще конектори поставив старі бистросйоми. Дуже довольний. Як се каже, дуже мені вони полюбили. Файний приятний матеріал. Тестив на дальність, на жаль, не зазняв їм. Таку, коротше, кажу зараз трофейчик який. Так, включаємо. Тестив я і вночі, дуже удобно. Там вібраційний режим, легка тональність. Ну, то есть чітко, метру 150. Це близько, звісно, але я так тестив, дуже шикарно. Коротше, рекомендую я дані гаджети. Свої гроші не стоять. Кому треба буде, ссылку скину. От, і, як се каже, результат нинішньої рибалки. От такий карпик. Прикріплю далі фото. 6200. Потяг, блін, як паровоз засвітив, зачинив і так далі. Ну, в общем, бомбезно. Довольний, як се каже, як слон. Що ще більше? В общем, рекомендую дані сигналізатори. Свої гроші стоять та і вообще, ну, приятні, файні на ощупь. Ергономіка, компактні, маленькі. Відстань десь 150 метрів, я там відходив навіть за коряга і так далі, за береги, ну, срабатує. Будемо тестити, постараюся ще далі десь на будуще на рибалках зазняти сам процес, бо це вперше, коли форсанув, блін, коли почав форсувати, мало і родпод не перевернув і все, коротше, не було часу навіть камеру включати, то там долі секунди. От, і так, десь і спитаю, попаде такий момент, що буде якась така легонька покльовка. Там ще був сомик, час ночі десь так, клював так собі в натяжечку і пікало мені в машині. Тобто дуже зручно, дуже, дуже удобно. От такий обзорчик був. Невеличкий, аби не затягувати відео. Кому що цікаво, пишіть, розкажу з удовольствием, як то кажуть, залюбки. Все, мотаюся, бо жарати, на роботу пора.